Підготовлені домовленості і сьогодні підписуються важливі документи про значне посилення наших оборонних спроможностей. І перше, це Україна зможе отримати 100 літаків «Рафаль F-4», дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони, САМП-Т, по 6 пускових. Ну це деталь, напевно, це для когось технічні деталі, а для нас це важливо. Кожна пускова, все це захист кожного життя. Це дуже важливо. Необхідні для нашого захисту ракети та керовані бомби. Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме 10 років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості – політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі. Друге, сьогодні ми разом з паном президентом Франції зустрічалися з представниками оборонних компаній. Ми дуже вдячні, ми встигли обговорити деякі конкретні деталі технологічної співпраці. Але головне, що ми визначили напрямок, а саме ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції, а це не лише в захисті, це буквально сила в житті. Бо це робочі місця для наших людей, це розвиток для підприємств, розвиток громад. І третє, ми зміцнюємо нашу логістику, ми зміцнюємо транспорт в Україні. І сьогодні ми маємо ще одну дуже важливу угоду на придбання Франції 55 нових електровозів. І це угода між нашою українською залізницею. Ми всіх вітаємо, та французькою Альстом. І ми налаштовані продовжувати цей напрямок співпраці з Францією. Сьогодні ми починаємо важливий та змістовний безпековий шлях. Я абсолютно впевнений, що ми зможемо досягти необхідних нам результатів. Дякую тобі, Еммануеле. Ми дякуємо Франції ще раз. І я дякую за новий оборонний пакет, який готується на завершення цього року. Це також посилює Україну.